Вітаю на каналі Говорить ОПОРА. З вами Андрій Савчук. Та у цьому відео ви дізнаєтесь, як Росія маніпулює Статутом ООН, аби виправдати свою агресію. Чи можна покарати Росію за пропаганду та викривлення фактів? Та чи справді погіршилися відносини між Україною та Польщею? Готуйтесь дізнаватись цікаве та корисне. Поїхали! Як Росія маніпулює Статутом ООН для виправдання анексії територій України? Росія – найбільший порушник міжнародного права. Ця країна неодноразово провокувала воєнні дії та дестабілізувала ситуацію в світі. Крім тимчасової окупації частини нашої держави, Російська Федерація порушила суверенітет Молдови, Грузії, а також перетворила на руїни Сирію. Росія цинічно ігнорує міжнародні зобов'язання, але водночас намагається створити ілюзію правової держави. Навіть повномасштабне вторгнення в Україну Кремль аргументував 51 статтею Статуту ООН, за якою буцімто Росія зголосилася надати військову підтримку квазіутворенням ДНР та ЛНР, перед цим визнавши їх незалежність. Звісно, потужний і довготривалий спротив України не входив у плани агресора, тому Кремль вирішив легалізувати окупацію українських територій через фейкові референдуми та включення нових регіонів у російську конституцію.
Референдум! Желающие проголосовать?
Для виправдання такого порушення міжнародного права Москва знову звернулася до Статуту ООН. Буцімто псевдореферендуми відбулися відповідно до принципу рівноправності та самовизначення народів. Однак одним із ключових пунктів Статуту ООН залишається неприпустимість порушення територіальної цілісності держав, і Росія не може цього не визнати. Тож Кремль апелює до положень Декларації ООН 1970 року щодо принципів міжнародного права. В Росії заявляють, що норма Статуту ООН про територіальну цілісність держав не застосовується до України, оскільки наша держава нібито не дотримується принципу рівноправності та самовизначення народів, а українська влада не представляє весь народ. Зокрема, на засіданні Радбезу під час тижня високого рівня 78-ї сесії Генасамблеї ООН міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що українські неонацисти та путчисти не можуть представляти населення Криму та Донбасу, бо після перевороту 2014 року українська влада нібито оголосила війну російськомовним. Та повернімось до Декларації ООН 1970 року, за допомогою якої Росія маніпулює положеннями Статуту ООН. Відповідно до неї, всі народи мають право вільно, без втручання ззовні, визначати свій політичний статус та економічно, соціально й культурно розвиватися. Так само в цьому документі слово «народ» вжите в широкому контексті, з урахуванням припинення епохи колоніалізму та вільного визначення народом своєї державності та політичного курсу. Тобто йдеться про самовизначення всього українського народу, а не кількох десятків сепаратистів, яких фінансував та озброював псевдогарант нашої безпеки, тобто Російська Федерація. Однак Кремль традиційно вириває з контексту фрази й об'єднує їх у потрібному для себе руслі. Лавров ковтає деякі речення декларації, ставлячи в офіційних повідомленнях три крапки. Наприклад, він забув сказати, що жодні положення, наведені в пункті про самовизначення народів, Не мають призвести до порушення територіальної цілісності держав, які дотримуються сукупно викладених у декларації принципів, зокрема з урахуванням невтручання зовні, деколонізації та інших положень. Разом з цим положення про владу, яка має представляти інтереси свого народу, в декларації викладено сукупно із забороною дискримінації щодо раси, віросповідання та кольору шкіри, а не за мовною ознакою, як це постійно намагається піднести Лавров. Ба більше, в декларації вказано, що принципи є взаємозалежними та мають розглядатись у світлі інших принципів. А головне, жодні територіальні придбання, які є результатом застосування сили, не слід визнавати законними. Чи можна покарати Росію за пропаганду та маніпуляції? Перед початком повномасштабного вторгнення Кремль неодноразово заявляв, що Україна здійснює геноцид людей Донбасу і обстрілює цивільних. Саме нібито геноцид, скоєний київським режимом, став обґрунтуванням початку так званої спецоперації. Зловживати терміном геноцид для аргументації загарбницької війни проти України офіційні особи Кремля продовжували на багатьох майданчиках – у статтях, офіційних повідомленнях, соціальних мережах та взагалі всюди. Втім, Кремль спотворює зміст цього злочину, визначений у Конвенції про запобігання злочину геноциду. Вона передбачає, що геноцид – це дії, вчинені з наміром знищити повністю або частково національну, етнічну, расову чи релігійну групу. Тож уже за 2 дні після початку повномасштабного вторгнення Україна подала позов до Міжнародного суду ООН, аби довести, що Кремль зловживає конвенцією щодо геноциду для виправдання своїх дій. А 18 вересня 2023 року суд в Гаазі поновив слухання у цій справі. Україна працює над тим, щоб суд визнав Росію винною у порушенні міжнародного права, назвав твердження РФ про геноцид на Донбасі брехнею, а війну безпідставною. У разі позитивного рішення Україна також планує подати до Міжнародного суду наступний позов, який стосується фінансової компенсації за завдані збитки. Зафіксоване в рішенні суду формулювання про те, що Росія збрехала про підстави для оголошення військових дій, дасть можливість Україні вимагати від агресора компенсації, а також оперувати цим на міжнародній арені та в міждержавних відносинах. Нині ж Міжнародний суд провів слухання щодо юрисдикції. Якщо він вирішить, що позов України є повністю або частково прийнятним, наступним етапом буде розгляд справи по суті. Таким чином, російська пропаганда та маніпуляції міжнародним правом можуть обернутися для агресора як мінімум офіційно зафіксованими іміджевими поразками, які не дадуть змоги Кремлю нахабно брехати на міжнародних майданчиках та у відносинах з країнами, які досі займають, на жаль, нейтральну позицію у цій війні. Натомість значна кількість держав підтримали Україну в суді на минулих слуханнях. На нашу користь до справи долучилися 32 країни, серед яких усі держави Євросоюзу, звісно, крім Угорщини, а також Австралія, Канада, Нова Зеландія, Норвегія, Ліхтенштейн та Велика Британія. Дякуємо нашим державам-союзникам за підтримку та будемо сподіватись на позитивне рішення суду.
Чи справді погіршилися відносини між Україною та Польщею? Польща є важливим союзником України у протистоянні з Росією. Саме Польща підштовхнула наших союзників до більш рішучої допомоги, передавши Україні леопарди та міги. Також поляки прийняли найбільше українських біженців та надали свою територію для транзиту військової допомоги для нашої держави. Тож українсько-польські відносини на фоні постійної загрози з боку Росії матимуть сталий та стратегічний характер. Втім, останнім часом можна спостерігати певну напруженість у відносинах, яка виникла через експорт українського збіжжя. Так, 15 вересня Європейська комісія вирішила не продовжувати заборону на імпорт сільськогосподарської продукції з України. Але Польща оголосила про одностороннє обмеження української продукції попри рішення Європейської комісії. Такий крок поляків можна пояснити двома складовими – економічною та політичною. По-перше, польська влада заявляє, що українське зерно негативно впливає на аграрний ринок країни та б'є по польських фермерах. По-друге, 15 жовтня у Польщі відбудуться парламентські вибори, а виборча кампанія досить конкурентна та конфліктна. Для політичних партій важливий кожен голос, тому польські політики не можуть ігнорувати сільський електорат. Разом з тим, обмеження імпорту української продукції супроводжувалося досить різкими заявами українських та польських політиків. Польща закликала українську сторону поважати поляків, назвала нинішню політику України образливою та пригрозила розширити заборону на імпорт товарів з України. Своєю чергою Україна порівняла постачання зерна з трилером, який грає на руку Москві, а також подала позов до Світової організації торгівлі. Ці публічні перепалки радісно підхопили поплічники Кремля, але градус напруги між Україною та Польщею поступово зменшується. Країни розв'язують зернові протиріччя шляхом компромісних домовленостей. Польський уряд створив транзитні коридори для експорту українського зерна, а Україна розробила процедуру верифікації 4 зернових агрокультур, яку обговорили міністри аграрної політики обох країн, та яку позитивно оцінила польська сторона. Отже, тимчасові суперечки суттєво не вплинуть на відносини України та Польщі, адже будь-які виклики на спільному шляху – дрібниці порівняно з міцним партнерством між цими країнами. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Сподіваємось, ви віднайшли для себе щось корисне та цікаве. Наостанок не забудьте підписатись на канал «Говорить ОПОРА», поставити лайк цьому відео та написати свою думку у коментарях. Побачимось!